Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Вітаю всіх. Знову неспокійна ніч була, але ми все одно працюємо. Сьогодні понеділок, 29 травня. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі та ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з тилових об'єктів для окупантів, які перетворилися, здається, вже на не дуже тилові, тому що досить регулярно там щось вибухає. У неділю лунали вибухи у Бердянську і у поруч якихось селах. Відповідно, це стало такою вже регулярною традицією, тому що щось подібне відбувалося і в суботу, наскільки мені відомо, наскільки повідомлялося. От що ви можемо про це сказати?
Ну, ми можемо сказати, що б'ють по тиловим об'єктам, там, де є скупчення ворога живої сили, там, де є скупчення техніки, там, де боєприпаси, паливо і так далі. І б'ють доволі успішно. Є повідомлення з іншого боку, конкретно в Маріуполі влучили на заводі «Азовсталь», вони розмістили якийсь великий об'єкт, там в один день було 200 загинувших, другий день 250. І мова йде про сили спецназу, про морську піхоту, ну тобто про доволі досвідчених бійців та про бронетехніку в першу чергу. Працюють, вочевидь, Шторм Шедоу, які ми отримали від Великобританії. Це дуже гарна ознака, тобто їх не економлять, нема ознак того, що стріляють там раз на півроку. Тобто ракети вартістю приблизно 1,5-2 мільйона євро. Стріляють доволі регулярно і не по одній штуці. На тих відео, яких опубліковано, там ми бачимо як мінімум два прильоти таких ракет. Тобто це дуже гарна ознака, це підготовчий етап того самого наступу, тобто знищують тили противника.
Добре, окупанти казали, що вони тут багато всього поназбивали вже, в тому числі їхня пропаганда казала, що та збивають легко їхні ППОшники Сторм Шедоу, натомість міністр оборони Олексій Резніков каже, що 100% результативність. А от, власне, <laughs> що ми можемо про оці гойдалки з коментарями думати?
Ну, ми не можемо ніяк перевірити, що каже та сторона, тому що ми не знаємо, яку кількість Шторм Шедоу ми вистріляли.
Звісно, при роботі будь-якої, я не знаю, далекобійної зброї завжди закладається ймовірність, що там 5, може 10% може бути навіть просто бракованих ракет. Вони можуть не вибухнути, вони можуть не долетіти, впасти і так далі. Але Storm Shadow – це дуже захищена ракета. В ній вона зроблена по технології стелс, це раз. По-друге, ми вже точно знаємо по обстрілу Луганська, що разом зі Storm Shadow стріляють хибні цілі, спеціальні ракети низької вартості, там по 30 тисяч доларів за одиницю, які летять поруч з Storm Shadow і відволікають засоби ППО. Тому в мене довіра до повідомлень Конашенкова близька до нулю.
А власне, оце цікава історія. Так, мені один з авіаційних експертів пояснював, що ота ракета, ну, хибна ціль приманка, вона зображає з себе нібито великий літак, ну, тобто вона щось таке ретранслює, і саме на неї націлюються системи протиповітряної оборони, а Storm Shadow тоді, ну, непомітною лишається, чи вона стає другорядною ціллю, як це визначається?
Вона швидше задача цієї хибної цілі, задача номер один – це виснажити систему ППО. Тобто система ППО не може стріляти безкінечно довго. В неї є обмежена кількість ракет. Навіть в тому самому Петріоті також є обмежена кількість ракет. Мова йде там про 4 або про 8 ракет на одну установку, в залежності від комплектації. Так само і у росіян, тобто на С-300 це 4 ракети, наприклад. Тому завдання дуже просте – це виснажити ППО, а після того вже запускають безпосередньо Storm Shadow в сподіванні, що вони не встигнуть перезарядити. Але є момент. Оця хибна ціль, яка була, самі росіяни опублікували її фотографію Луганської, її не збили, вона влучила в будинок. <laughs> Ну, тобто вона долетіла до цілі і просто впала. Тобто навіть отакі хибні цілі вони не збивають. Другий момент, коли є єдине відео опубліковане роботи в Юр'ївці, це поблизу Маріуполя, там навіть сам споглядач, який робив це відео, він каже, ППО не працює. Ну, тобто вони не бачать ніяких ознак пуску чого б то ні було. Ну, там не про панцир не йде мова, не про С-300, не про щось подібне.
Це цікава історія, і добре, коли наші кудись влучають, і тим більше, коли знищують значну кількість окупантів і техніки. Але от що ви думаєте про особливість цього травня, тому що 15 масованих дроново-ракетних атак за 29 днів, ну це серйозно. По Києву повідомлено, що знову понад 40 цілей, як і минулої ночі. Ми розуміємо, що нормально поспати вже, ну, цілий місяць не дуже вдається, принаймні мешканцям столиці. І, власне, все одно, ну, більшість, переважну більшість, да, сьогодні от повідомлено про знищені всі цілі. Що окупанти цим хочуть довести?
Вони виснажують також нашу ППО. Тобто всі, хто в місті Київ знаходиться, вони чули, що збивають як кулеметами стрілецькою зброєю, так і збивають ракетами ППОшними. І це, на жаль, не дуже добре. Чому так? Тому що дрон вартістю там 30, ну потолок 40 тисяч доларів, збивається ракетою, якою вартість мінімум півмільйона доларів. Таким чином, росіяни хочуть зробити так, щоб у нас не було ракет. Коли вони побачать ознаку того, що ракети ППОшні закінчились, вони можуть почати використовувати крилаті ракети, ну, тобто більш вартісну і більш небезпечну зброю. Ну, чому так? Тому що в мопеді там 40-50 кг вибухівки, а в крилатій ракеті може бути півтонна і навіть тонна може бути. Тобто вона може набагато більш шкоди зробити. Тому будемо сподіватися, що дрони будуть, мопеди будуть далі збивати з використанням стрілкової зброї, з використанням винищувачів, коли там радянськими ракетами повітря-повітря їх збивають. Але наразі наше ППО тримається, і союзники встигають постачати нам ці ракети ППОшні.
Добре, давайте тоді про ситуацію на фронтах. Уже, є повідомлення, що трохи знизилася інтенсивність боїв в районі Бахмута, але, в принципі, про Донеччину, що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, мова йде про бої в Бахмуті безпосередньо в самому місті. Тобто ворог не
Ну, там міста вже практично ж не лишилося, наскільки я розумію.
міста там немає, тобто там всі будівлі, всі 100% будинків вони ушкоджені і тримати оборону там практично нереально. Але все одно на околиці міста знаходяться наші війська. І наші війська зараз працюють над тим, тобто ще до цього далеко, відносно далеко, вони працюють для того, щоб зробити кільце навколо Бахмута. Тобто відкинуть ворога і все угрупування, яке безпосередньо в місті знаходиться, для того, щоб воно опинилося в оточенні. Зараз цього ще немає. Але я думаю, що це питання часу, коли це станеться, бо там дві основних бригади, які працюють над цим, вони доволі успішні, доволі мотивовані. І наскільки я бачу, ну, звісно, в мене немає інформації рівня Генштабу, то ці дії успішні.
Окей, а якщо не лише про околиці Бахмута, раніше от такими загрозливими напрямками також вважалася, наприклад, Північна Луганщина, оця вся лінія Сватово-Кремінна, куди нібито окупанти перекидали якесь підсилення, тому що там тиждень тому було певне просування в цій лісовій зоні, значить, з боку українських захисників. От що ми маємо про ситуацію там розуміти?
Там ворог питався спочатку атакувати, потім ми атакували. Чому ця ділянка така важлива? Ну, по-перше, наші позиції там на річці, тобто водна перешкода стоїть на шляху у росіян. Але наші війська вже перейшли цю річку, вони за річкою знаходяться і атакують. Ця ділянка дуже важлива для нас. Чому так? Тому що по цій лінії Сватово-Кремінна йде одна з доріг, по якій йде постачання угрупування, яке знаходиться в Бахмуті і навколо Бахмута.
І тому це один з потенційних напрямків нашого наступу. Там ділянка, вона відрізняється, вона не типова для Донбасу, там, як ви вже сказали, там ліс, лісосмуга. Ну, тобто там геть інша історія, там набагато складніше атакувати, набагато легше оборонятися ворогу. Тому, ну, важко робити якісь прогнози, коли там щось станеться. І ворог туди закинув, ну, доволі потужне угрупування. Але ми там наступаємо.
Ну, окей. А чи є вже якась інформація, тому що після успішного рейду тих російських добровольців на Білгородщину була інформація, що ворог має туди перекинути якісь додаткові сили, плюс про це казав днями, здається, позавчора Путін своїм прикордонникам, що треба якось організувати повну безпеку кордонів. От що ми про це маємо розуміти? Чи буде справді, чи справді окупанти змушені будуть когось перекидати, причому серйозну силу на свої території?
Ну, їм прийдеться це зробити. Чому так? Тому що ці рейди, вочевидь, це не останні рейди. І РДК на це натякали в своїх всіх повідомленнях, що ще далі буде. І вочевидь, що це буде не тільки Белгород, а інші напрямки. Якщо вони цього не зроблять, вони можуть цього не зробити. Тобто покинуть на призволяще своїх жителів, вони це вже не перший раз, коли Росія таке робить. А що тоді буде? Тоді буде паніка в цих містах. Мова йде про Білгород, мова йде про Курськ, мова йде про Брянськ, ну, доволі великі міста, ну і районні центри, які знаходяться навколо. Тобто ці люди будуть кидати будівлі, вони будуть переїжджати далі, і вони з собою що будуть вести? Правильна відповідь – вірус паніки. Тобто приїжджає якийсь родич з якогось там районного центру Білгородської області з квадратними очима і почне розказувати, як злі укробандерівці, укронацисти, як вони нас називають, там приїхали всіх вбивати, значить. От. І росіяни цього не можуть допустити. Але для того, щоб захистити таку серйозну ділянку фронту, а мова йде, що в Сумській області, там я навскидку не пам'ятаю, там приблизно 900 кілометрів лінія фронту, тобто вона дуже довга, ну це навіть не одна бригада і не дві бригади, а там бригад 10 треба туди прикинути, щоб щільно більш-менш прикрити всю цю ділянку фронту. Прикордоння.
Окей, я секундочку, я хотів ще одну штуку уточнити. Ви сказали, що росіяни регулярно, ну там у них таке траплялося, коли вони можуть просто, ну, кинути на призволяще свої території. Я от якраз напередодні у одного з російських пропагандистів побачив тезу, що росіяни, типу, їх не залякати і у них не буде паніки, тому що, ну, їм одне на одного начхати. От людині на Уралі, а де там той Білгород? А у нас що, був колись Білгород? Ну і чорт з ним, з тим Білгородом. Так само, як і білгородцям про уральців, умовно кажучи. І от саме через те паніки особливої і не буде, тому що їм одне на одного начхати. Наскільки це може відповідати дійсності?
Ну, логіка в цьому є, дійсно, да, ну, тобто, ну, здали Білгород, але Воронеж уже точно не здамо. Да, ми це вже чули від них.
Угу.
Але є момент. Ці люди, вони будуть тікати до того моменту, поки прийдуть. І вони будуть вести далі. Вони будуть переїжджати і розповідати. Це буде, ну, я не знаю, очевидець, да? Тобто ви заходите там, ну, уявіть собі, що ви заходите в півбар десь там на Арбаті, а там сидить дядечка з білгородською пропискою і розказує, як, значить, його будинок спалили укронацисти. І це вже буде не якась далека історія. Це буде людина, яка знаходиться поруч з вами, це розповідає, як ми це бачимо, як ми бачимо наших біженців українських, коли ми можемо, ну, я не знаю, там, поїхати в Карпати і зустріти там людину, ну, там, із Маріуполя, наприклад.
Зі Слов'янська, наприклад, або <laughs> ще там з Бахмута.
Так. Да, саме так. І так буде в Росії. Це буде геть інша історія. Тобто це буде не якась далека людина, а це буде людина, яка знаходиться поруч, яка приїхала, який там дальній твій родич приїхав і просить в тебе грошей в борг, тому що в нього згорів будинок, і тому що йому прийшлось покинути і з дітьми переїхати там в Москву. А в Москві все дорого.
Зрозуміло. Тепер про вагнерівців, власне. Пригожин казав, що ось до 1 червня вони мають вийти з Бахмута на там відновлення і перегрупування. Нібито є вже повідомлення, що поступово вони залишають позиції. І, власне, що тепер розуміти? Тому що момент ротації, момент, коли на ділянку фронту, де був один підрозділ, заходить інший підрозділ, це завжди трошечки нестабільно. Ну, принаймні, наші воїни про це розказують, що от момент якраз заміни когось на когось, це все ж таки трохи стресова ситуація, їм треба обжитися тим новим, зрозуміти, що де відбувається, хто там збоку стоїть і таке інше. Що ми можемо припускати?
Так, дійсно, це завжди стресова ситуація. Треба зрозуміти ситуацію, хто де знаходиться, сміжники, познайомитись один з одним. Тобто, якщо там якийсь піхотний підрозділ, йому треба познайомитися з артилерістами, які його прикривають, там навчитися з ними співпрацювати і так далі. Так, дійсно, в Бахмуті основна сила, одна з таких, ну, я не знаю, відсотків, мабуть, 50, це був безпосередньо Вагнер. Але вони відходять уже доволі давно. Тобто повідомлення про те, що Вагнера стає менше, я вже чую, ну, вже точно, ну, там, точно з місяць. І ті, хто заходять, вони, ну, не такі досвідчені, не такі навчені, не такі оснащені, як були вагнерівці. І наші бійці кажуть, що їм становиться легше, коли заходять у ці нові регулярні війська.
Цікаво, але паралельно ще одна історія від Генерального штабу Збройних сил, повідомлення про масові випадки дезертирства. Лисичанськ дезертирували близько 80%. В районі Бахмута 30 вагнерівців кудись зникло. Причому про те, що вагнерівці якісь числа ув'язнених, я навіть бачив, ну це було десь з місяць тому, цікаву історію, що значить Якогось цього вагнерівця поховали з почестями десь на батьківщині, а через тиждень <laughs> взяли в Москві на крадіжці, тому що, значить, він просто свій жетон начепив на когось там, хто загинув, там важко було опізнати, та, ну, наприклад, людина обгоріла. Я не знаю цих деталей, але можу припускати. Ну, а, власне, сам далі пішов у біги. От, власне, використання такого спецконтингенту з точки зору того, що, ну, їм не настільки хочеться гинути, як хочеться звалити звідти. Що ви про це думаєте?
Вагнерівців ніколи не рахували. І в цьому їх і плюс, і мінус. От всі, хто очевидці, які воювали з вагнерівцями, вони кажуть, що коли вагнерівці поранений, навіть не вбитий, поранений, то його товариш йому навіть ніякої допомоги не оказує. Він просто у нього забирає там боєприпаси, забирає там автомат, забирає шолом, все, що цінне в нього може бути, і його кидають і йдуть далі. Або навіть просто переступають, ідуть далі, якщо нема що в нього забирати. В цьому і плюс, і мінус цього підрозділу. Якщо мова йшла про регулярну армію, про підготовлених бійців, там, де витрачені якісь великі ресурси на їх навчання, коли треба виплачувати якісь там пенсії, я не знаю, там страхові якісь виплати робити, це було б нереально. Але в випадку використання цих зеків це абсолютно реально. І як виходить, вони привозять якусь там партію, там, ну, я не знаю, якісь там 1000 штук, значить, цих новоприбувших. Вони пройшли мінімальний курс, там 2 тижні вони побігали, там повчили стріляти, якісь там пройшли мінімальні курси. Вони пішли в атаку. Із 100 повернулися назад, ну, скажімо, десяток. Але цей десяток, який повернувся, він досвідчений, він вже щось знає, щось розуміє. Після того ці десяток, який повернувся з бою, вони очолюють наступну групу, наступну сотню кидають в бій, знову повернувся десяток. І оці ті, хто пройшли там 5-10 таких ітерацій, це вже досвідчені бійці. І вони мають доволі серйозну вагу. І як я вже казав, що ті, хто приходять нові регулярні війська, вони не такі досвідчені, не такі навчені, як у ті вагнерівці, які пройшли такі 5-10 таких ітерацій, які просіялись через недосвідчених бійців. Тому на них не можна ставитися так, як, ну, які загін, які погано воюють. Вони гарно воюють, вони вміють воювати, вони навчилися воювати.
Ну, для них це такий, пробачте, соціальний дарвінізм.
Тому,
Або ти виживеш, або ти не виживеш. І навколо гине так багато народу, а їм, от, власне, навіть на персональному рівні, ну, люди, які там їли один сухпай на кількох, та і зараз переступати через пораненого товариша. Мене оце так трошки незрозуміло, не вкладається в мою голову.
ну, я сподіваюся, що ви ж у в'язниці не сиділи, да?
Ні, на щастя, ні.
<laughs> От я теж не сидів, тому всі, хто, так сказати, сидільці, вони якраз таке розповідають, що вони виходять в тому форматі людина людині вовк. Ну, тобто вони пройшли через зону, а в зоні вони бачили, як один одного вбиває, як один одного підставляє, як він один за одного там за якусь пайку в цій в'язниці там б'ється і так далі. Тобто вони геть інші цінності з самого початку. І саме тому отаке ставлення. І, ну, вони воюють, на жаль, і це факт, вони гарно воюють.
Добре, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Військовий експерт Павло Нарожний був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.